Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про іграшки і про зайчика, який хотів потрапити до дитячого садочка.
Хто це в гості завітав? Сірий зайчик прискакав. Зайчик попросив ласкаво: "Друзі, так мені цікаво. Покажіть мені свій дім. Що, скажіть, тут є у нім?"
Давайте розкажемо, адже у нас багато дуже різних цікавих речей.
Машинки та звірята, і м'ячиків багато. Конструктор, кубики, ляльки – це все дитячі іграшки. І давайте ми їх всі назвемо. Піраміда, ведмедик, м'яч, барабан, дзига, коник-гойдалка, лялька, машинка, кубики, повітряний змій, сортир, вітрячок, автобус, ксилофон, конструктор.
Зайчик побачив, скільки у нас іграшок. Тепер пропоную вам пограти у гру. Треба уважно подивитись на іграшку і знайти її тінь.
Де у нас гвинтокрил, піраміда, барабан, відерце, лялька, коник-гойдалка, лев, ведмедик.
Молодці! Впорались з завданням. Друзі, а ви знаєте, чим займаються дітки в дитячому садку? Зараз пропоную вам переглянути, як наші звірята-малюки відвідали садочок.
Сьогодні ми з вами завітаємо до маленької дитячої країни, яка називається дитячий садок. І вам привіт, малятка! Показуйте, що у вас тут і як.
Друзі, а ви знаєте, чим займаються діти в дитячому садочку? Вони граються, вірно. Наші маленькі звірята малюють. Сонечко, корабель, зірочка, які ви молодці! А тепер наші дітки гратимуться іграшками. Давайте будемо називати іграшки, якими гратимуться дітки. Хто це ходить? Робот, вірно. А якого він кольору? Синього, синій робот. А що це в нас там на полицях? Машинка. Якого кольору машинка, друзі? Червоного. Червона машинка і червоний вертоліт літає над дітками. А це в нас що? Мильні бульбашки. Як весело в дитячому садочку. Час обідати. Друзі, давайте одягнемо звірят в нагрудники, щоб не забруднити їжею одяг. Смачного! Ням-ням, в садочку готують так смачно. Час пити молочко. Ведмедик хоче ще меду. От ласунчик. Наші малятка вже позіхають, вже хочуть спадки. Час обіднього сну. Лягайте, звірятка, в свої ліжечка. Ведмедик в синє, жирафа в червоне, а носоріг в зелене. Солодких снів. Погляньте, друзі, які сни сняться діткам. В садочку сняться найкращі, найкольоровіші сни. Прокидайтесь, соні. Поїли, поспали, час гратись. Ого, друзі, погляньте, скільки всього на дитячому майданчику. Друзі, а ви любите ходити на дитячі майданчики? А вже ж! Адже тут і гірка, і гойдалка, і різнокольорові кульки. Дітки, де б ви хотіли покататись? Бо я б з задоволенням з'їхала з тієї високої червоної гірки, як носоріг. Звірятка беруть свої наплічники і їдуть додому. Носоріг бере зелений наплічник.
Жирафа червоний. Друзі, а який наплічник візьме ведмедик? Якого кольору? Синього, вірно. До побачення, малята!
Сьогодні ми завітали до маленької країни, дитячий садок. Там на нас чекало багато чудових яскравих іграшок. Ой, дивіться, зайчику сподобались іграшки, і він теж зібрався до дитячого садка.
До нових зустрічей, малята!